Коли їде артист на Євробачення, він не від себе їде, він від країни їде, в тому числі від мене, від українського громадянина. І мені важливо, що він буде говорити, про що він буде співати, що він буде передавати це.
Тарасе, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і вітаю вас із обранням до складу журі національного відбору Євробачення.
Привіт, дякую.
Ми з вами зустрічаємося вже після того, як стала відома десятка тих конкурсантів, які візьмуть участь у фіналі національного відбору Євробачення. Чи ви вже мали можливість якось їх оцінити? Взагалі, що скажете про хоча б тих людей, які потрапили?
Ну, я беру інформацію з інтернету, з Фейсбуку. Деякі імена мені знайомі, деякі незнайомі, наприклад. Мене зацікавила назва Мойсей. Я щиро поліз подивитися в Ютубі, нічого не знайшов від цього виконавця. Можливо, він змінив псевдонім чи щось таке. Але хочу зауважити, що я безпосередньо до цієї десятки фіналістів, до того саме, кого відібрали, не маю ніякого відношення.
Угу. Ну і як член журі, я так розумію, ви не мали поки що прерогативи послухати ці пісні і сказати там, наприклад, щось подобається, щось не подобається.
Ні. Ніхто не пропонував нічого, я не просив. Я думаю, що коли буде оголошено вже перелік їх пісень, я обов'язково ознайомлюсь.
Ваша відповідальність у фіналі нацвідбору Євробачення буде от визначити, скажімо так, на 50%, хто буде представляти Україну в Ліверпулі. Наполовину це залежить від складу членів журі і наполовину від глядачів. Що для вас, як для члена журі нацвідбору Євробачення, важливо в пісні, а можливо в постаті виконавця, який буде представляти Україну?
Я не сильний в математиці, от, але я скажу, що коли ви кажете, ваша відповідальність наполовину, ви трошки лукавите, тому що результат голосування журі – це буде сума певних точок зору, яка буде виливатися в спільний бал, наскільки я розумію, від журі. І, відповідно, наша відповідальність – це нас на трьох вона буде. Моя, Юлії Саніної і Джамали. Тобто я десь з цієї половини маю там свій невеличкий відсоток, свою третину там від цієї половини.
Свою третину.
Та? Давайте, хто в математиці сильний. От, власне, це є моя зона відповідальності, що стосується оцінювання творчості, виконавської майстерності, самої пісні, номеру. І, звичайно ж, моя відповідальність буде в тому, щоб оцінити, і я це кажу відкрито, в час війни, оцінити громадянську позицію, проаналізувати певні вчинки артистів, їх заяви, щоб для себе, принаймні, спрогнозувати, як цей представник всього народу на Євробаченні буде давати інтерв'ю, як він буде комунікувати з зарубіжною пресою, в тому числі не лише стосовно питань творчості і самого конкурсу, і з питань взагалі соціально-політичної, політичної обстановки в країні. Тому що ми розуміємо, що увага до країни є, і це буде важливе питання. Так чи інакше, воно буде поміж рядків, а можливо навіть і прямо актуалізовуватися в запитаннях журналістів або пересічних громадян і таке інше. Тому я буду намагатися і зроблю все, щоб об'єктивно, наскільки це можливо, оцінити творчу складову і, скажімо так, громадянську складову учасників цього відбору.
Так, ви згадали про те, що крім вас у журі буде також Джамала та Юлія Саніна. Чи була вже у вас можливість обговорити з ними свою нову місію, нову роль? І цікаво, наскільки тут ви збігаєтеся з ними щодо того, що важлива не лише пісня, але й громадянська позиція.
Ні, не було. На жаль, ще не випала нагода така, тому не можу вам нічого сказати щодо їх позиції, щодо їх бачення відносно конкурсантів.
Але як вам така компанія?
Досить приємно. Красиві, талановиті українські артисти. Я вже казав неодноразово, що це для мене честь бути з Джамалою за одним столом, тому що я її дуже поважаю в першу чергу як її талант. От вона співає душею, і це не філософська, скажімо, таке твердження, а дійсно це відчувають люди. Вона співає десь з якоїсь такої глибокої середини свого єства, ті пісні, які вона робить, що можна точно сказати, що це не пересічний артист, український артист. Плюс мені дуже імпонує її позиція протягом цієї війни, мені імпонує її материнство. І я взагалі дуже підтримую кримських татар, а вона як представник цього народу дуже логічно і дуже чесно і правильно, що вона в журі. Тому що це є невід'ємна частина українського суспільства, українського народу, як і Крим, який є українським. Юлія Саніна так само, це дуже креативні музиканти. Ми з Валерою знайомі досить давно, з її чоловіком, і з Юлією перетинались. Ми не є друзями, ми знаємо один одного, знаємо творчість. І, звичайно, це прекрасно, що вона своїм досвідом, своїм талантом додасть, і я впевнений, що ми всі разом зробимо щось корисне.
Ви взагалі за конкурсом Євробачення стежили до цього? І наскільки активно? Тобто, наскільки вам взагалі імпонує те, що цей конкурс пропонує?
Чесно, не стежив.
Взагалі?
Ну, стежив, як стежив? Ну, от коли піднімався якийсь хайп, Коли відбирали представника, я як громадянин України, як людина, в тому числі, яку цей представник буде представляти на конкурсі Євробачення, звичайно, коментував. Не всі, не всіх і не завжди, але коли мене дійсно щось чіпляло, позитивно чи негативно, я завжди дозволяв собі висловлювати свою точку зору, свою думку. Часто отримував багато хейту за це, але ну, якби мені якось все одно з цього приводу. І, до речі, от дуже цікаві кейси, я люблю приводити їх в приклад, коли Джамала перемогла на українському відборі. Дуже багато було претензій стосовно того, що це не та пісня, не той формат, що це абсолютно ніяким чином не корелюється з вайбом, з настроєм Євробачення. Я не буду говорити зараз, хто був ініціатором цієї хвилі проти Джамали тоді, але вона була. Я тоді абсолютно чесно висказав свою точку зору стосовно, що це найпотужніша пісня, яку, в принципі, ми могли відібрати на той момент. І ця пісня настільки мурашить, вона настільки сильна, що нас чекає хороший результат на Євробаченні.
І ви вгадали.
І навколо, я не те, що вгадав, я це відчував. Я завжди йду по своїм відчуттям, особливо в коментарях стосовно інших творчих якихось актів, інших людей. І мені абсолютно фіолетово, що там думають з приводу моєї точки зору якісь інші люди, особливо ті, які там намагаються якось хейтити мою точку зору. І тоді, власне, було щось дуже схоже, тому що, ну, багатьом не подобалось це. І, зрештою, Джамала перемогла і привезла Євробачення в Україну. І це тоді мені раз і назавжди поставило відповідь і крапку у всіх дискусіях стосовно, особливо експертів з Євробачення, стосовно того, а що є таке, яка вона правильна пісня для Євробачення, який він правильний номер, це фітиться, це не фітиться, це підходить чи ні. Власне, все це абсолютно пилюка. Воно не має абсолютно ніякого значення, має значення лише потужна енергія і потужний меседж, який йде від артиста. Ну і, звичайно, професійна майстерність. Так само було і з <clears throat> Катєю Говей, коли я висказався стосовно, власне, самого номеру там, да, і контексту пісні, та я розкритикував це все.
Розкритикували тоді ви.
І я навіть Каті це казав. Я радий, що тоді так сталося. Я знову ж отримав велику хвилю хейту. Але, зрештою, вони не поїхали з цією піснею на Євробачення, і з цим номером не поїхали на Євробачення. І на наступний рік, здається, це був ковід, щось таке, там якісь переноси були.
Я вже можу помилятися. І наступний рік вони викочують абсолютно круту, набагато потужнішу пісню з класним віжуалом, з класним посилом і з тим вайбом, який от мені, от я прям відчував, що це воно. Клас. І я тоді одразу написав, що це дуже круто, і вони зайняли хороше місце тоді. І, власне, наскільки я пам'ятаю, що до них була увага прикута не менше, ніж до Манескіна, до того, хто... Вони перемогли, здається, так? Да?
Так, так.
От, не менше, ніж до Манескіна, у них навіть якісь спільні там ці були. Тобто я до чого, що коли я не слідкую за Євробаченням, там, за цими всіма там, відборами, все, але коли щось от, якась потужна інформаційна хвиля йде, я на неї реагую. Чому? Тому що я завжди кажу, коли їде артист на Євробачення, він не від себе їде, він від країни їде, в тому числі від мене, від українського громадянина. І мені важливо, що він буде говорити, про що він буде співати, що він буде передавати цим.
Ви згадали про хейт, а я звернула увагу на те, які лунали коментарі після того, як уже стала відома трійка журі. І, зокрема, дорікали не лише вам, але також і Юлії Саніній. Ну, там, я так підозрюю, учасники голосування, які, можливо, голосували за когось іншого, що який стосунок до Євробачення маєте і чи зможете належним чином обрати, так, кому їхати, кому не їхати. Як би ви відповіли на цю критику?
Я щось не знайшов, знаєте, курсів чи університету Євробачення, який видає диплом, чи якусь кваліфікацію, чи статус, знаєш, валідацію від Євробачення.
Ну от, мовляв, Джамала була на Євробаченні.
Для мене це якісь абсурдні закиди, я навіть не знаю, що на це відповідати.
До речі, вам є з ким порадитися щодо Євробачення, тому що ваша дружина, співачка Alyosha, Олена Тополя, вона брала участь в Євробаченні в 2010 році. Як вона сприйняла новину про те, що тепер і ви будете мати стосунок до Євробачення в родині?
Це досить спокійно якось, не знаю,
Будете з нею радитись?
звичайно. Звичайно, якщо будуть дозволяти технічні можливості. Ну, попередньо артистів, звичайно, обговоримо, пісні обговоримо. От вона дуже потужно виступила тоді. І та пісня, з якою вона була, вона до сих пір актуальна. І, власне, це була одна з тих пісень, про які я кажу, що від них мурашить.
Ми з вами трохи перед початком розмови торкнулися вже цього питання. Я хотіла б, щоб ми це і під запис проговорили. Так складається, що з року в рік довкола Євробачення, а точніше нацвідбору на Євробачення, постійно виникають якісь суперечки, сварки, скандали. Цього року ми вже чули, як один із учасників відбору пішов достроково, звинуватив організаторів в нібито упередженості. Як цього уникати? Чи ви для себе, можливо, маєте якийсь рецепт того, як зробити так, щоб відбір пройшов гладко?
Ну, давайте я зараз буду говорити певні якісь формальні речі, але вони важливі. Ну, найперше потрібно, як ми вже побачили попередні роки, врегулювати нормативну правову базу. Там, які договори підписуються, в рамках яких нормативно-правових актів відбувається цей відбір, які вимоги, там, да, які рамки, що можна порушувати, що не можна, якби, які критерії. Там, да. Я так розумію, що з минулих років вже щось виправили. Я надіюся, тому що я, знову ж таки, наголошую, я не був долучений до процесу цього лонгліст і шорт-лист, до відбору цим займався Дмитро Шуров спільно з комітетом чи з командою Суспільного, з організаторами Суспільного.
Організаторами, так.
Мені здається, потрібно робити максимальну транспарентність, прозорість, власне, в тому числі там таке голосування за членів журі, далі максимально прозоре голосування під час онлайн. Все одно будуть якісь помилки, будуть якісь речі, які можуть ставатися, як то було минулого разу з балами, які оголошував Тимур Мірошниченко. Я з ним спілкувався. Нещодавно у нас були спільні зйомки, він мені розповідав, наскільки все воно так, ну, абсурдно сталося, без якогось наміру там, да, щось сфальсифікувати, щось там переплутали, от і це все. Тому я думаю, що і нас чекають якісь скандали.
<laughs> Ви вже налаштовуєтесь.
Те, що налаштовано, я просто, якби аналізуючи попередній досвід, розумію, що в принципі, але в принципі в українському шоу-бізнесі роздути будь-який скандал, ну, якби немає великої проблеми. І це заняття наше, незважаючи на війну, все одно наш народ і наш шоу-бізнес любить оці всі історії такі погойдати, покачати.
Минулого разу, кілька місяців тому, ми з вами і вашими колегами по гурту «Антитіла» зустрічались на залізничному вокзалі в Києві. Там після запису номеру ви збиралися і мали прямувати на Харківщину, де на той момент ви служили. Зараз, на цей момент, коли ми з вами розмовляємо, ви вже не на фронті. Розкажіть, будь ласка, про оцей свій шлях, так, від моменту, коли ви потрапили на фронт, і зараз, як ви опинилися там, де ви є.
Там, де ми є, ми опинилися завдяки наказу Федоровича, нашого головнокомандуючого Залужного. Він нас вийняв з передової, відкомандирував від батальйону сюди в Київ.
Саме вас із колегами з гурту «Антитіла».
Трьох. Та, мене, Дмитра Жолудя і Сергія Вусика. От одразу після цього ми поїхали в Варшаву і виступили спільно з Едом Шираном на стадіоні Народовому, заспівали вперше Ту степ наживо разом з ним. Потім після цього сталося досить багато різних активностей, які пов'язані, власне, з творчістю. Це і певні зйомки, і участь у певних музичних акціях.
Те, що ми зараз робимо, ми здебільшого займаємося музикою. Ладно, не так, не здебільшого, десь відсотків на 40-30. Велику кількість того, що ми робимо зараз, вона пов'язана з оборонкою, і я не можу цього розповідати в ефірі.
Ну, але як мінімум ми знаємо, що у вас є фонд, який продовжує допомагати бійцям.
Так, ну фонд, так. Фонд збирає на антидронові рушниці. До речі, от вчора чи позавчора ми закрили збір на 6 мільйонів, і тепер перша партія антидронових рушниць і пеленгаторів для дронів, вона прибуде в Київ, і ми розвеземо її на ті позиції, де цього потребують військові, в тому числі в наш 130-й батальйон. До речі, батальйон зараз з півночі Харківщини перекинули в інше місце, буквально він в процесі знаходиться знову в зону безпосередніх бойових дій. І там знову потрібна буде підтримка. Крім того, ми займаємося дітьми загиблих наших побратимів. Це така довга, планомірна історія. Ми взяли відповідальність на себе, що ми цих дітей будемо підтримувати стільки, скільки вони будуть цього потребувати. Тому що там і маленькі діти, і вже підлітки, і вони залишилися без батька. Деякі загиблі наші побратими, у них було троє, четверо дітей. От, і це та справа, якою ми будемо займатися довго, це і фінансова підтримка, і юридична, і психологічна, і медицина, і таке інше, і таке інше. Тобто фонд взяв цей напрямок. Плюс є ще один напрямок, який стосується військових розробок. Також я в деталі вдаватись не буду, але вже скоро, я думаю, що місяць-два, і ми покажемо дуже цікаву штуку, яка допоможе нищити окупанта дешево і ефективно. Крім того, ще багато-багато. Я як спікер молодіжної ради при президенті України, ми почали історію з молодіжним будівництвом. Вона потребує залучення багатьох міністерств, розробки нового законодавства стосовно молодіжних кооперативів. Це окремий ще трек. Ну, не забуваємо родина. Я злітав на 2 тижні до своїх, до коханої, до дітей, побув там.
Родина залишається поки що у США.
Та вони залишаються поки в Сполучених Штатах Америки, вчаться в двох школах, там офлайн і онлайн дистанційно в українській школі, тому що ми плануємо повернутися назад. Навчальні програми, вони відрізняються. Наша програма, вона йде вперед, і цим же, якщо у нас в нашій школі вже Роман ділить в стовпчик, там робить якісь певні приклади і вирішує нерівності, то там ще трошки все простіше. Тому вчаться в двох школах, так само, як і Марко, він пішов тут в перший клас і там в перший клас, і це подвійне навантаження.
Але то все на плечах Олени і моєї мами, і відчима, то їхній фронт зараз. От. А я тут більше займаюся громадською діяльністю, діяльністю, пов'язаною з фондом, певною діяльністю, яка є не для широкого загалу, і, звичайно, музика. Музика.
А, до речі, от історія вашої родини, вона насправді типова для багатьох зараз українських родин, вимушено розлучених війною. У вас є якийсь рецепт того, як підтримувати стосунки з родиною на належному рівні, так, щоб ця розлука не відчувалася так сильно, як може в цих умовах?
Немає.
Діяти якось інстинктивно, інтуїтивно?
Та, мабуть, інтуїтивно, інстинктивно. Якщо казати чисто з технічної точки зору, то є телефон, є месенджери. Отак і зв'язуємося кожного вечора, намагаємося вийти на зв'язок, поспілкуватися, поділитися новинами за день, планами якимись. Але все одно це <laughs> дистанційні стосунки. І це насправді дуже драматична штука. Це, на жаль, велика кількість сімей через це, через цю відстань, через розлуку вона розпадеться, вже розпадається. І тут не знаю, чи допоможуть якісь поради від мене, бо я не психолог. Але, на жаль, факт є факт. Якщо союз був міцним, він втримається. Якщо союз був між двома, або, наприклад, не було чогось того, що тримає, наприклад, спільна відповідальність, діти, їх майбутнє, то, на жаль, такі союзи розвалюються. Тому що відстань, вона так чи інакше робить своє і вносить свої корективи, не завжди хороші.
Не можна, звичайно, сказати на 100%, що ви повернулися до цивільного життя, так, після служби на фронті на Харківщині. Між тим, ну, частково так довелося, все-таки це не те саме, що бути в зоні бойових дій. Чи був якийсь такий момент от на цьому перехідному етапі, може, залишається, коли дійсно складно повернутися до цивільного життя? От, можливо, ви бачите, що є якась проблема, яка буде спільною не лише для вас, але й для багатьох людей довкола.
Зараз зробимо вашу програму нецікавою, бо я почну <laughs> розповідати про якісь певні системні речі, які потрібно робити на рівні держави. Нам, звичайно, потрібно швидкими темпами і форсувати систему реабілітації, не лише фізичної реабілітації, а й психологічної реабілітації, тому що і стан психіки на передовій, і стан психіки в цивільному житті – це абсолютно різні речі. І не кожен є гнучким І повірте, після контузій у нас на передовій, ну, величезна кількість хлопців, у яких подвійні, потрійні контузії, в тому числі важкі контузії. Це для людей, які, можливо, не розуміють, що це, це коли вибуховою хвилею всередині тебе мізки просто здавлюються, з ними відбувається просто ну, щось на кшталт, знаю, удару молотком по желе. От, і це все відбувається в секунду. І після того ще до сих пір якби не вивчені ґрунтовно всі можливі наслідки контузії. Ти її не бачиш цього. Що ти в контузія, це може піти кров вухами, може піти кров носом. Ми витягували і рятували хлопців з такими випадками контузії, коли ти дивишся в очі, а там буквально пелена. От, хлопці не можуть згадати, як їх звати, вони не можуть говорити, вони забувають, як говорити. Ну, тобто це порушення взагалі нейронної, от, нервової системи в голові жахливе. І що буде далі? Тобто зовні людина здорова, в неї є кінцівки, вона може рухатися, може сприймати якусь реальність, але яким чином це впливає далі, особливо на психіку, наслідки цього нам ще вигрібати багато років. І тому нам потрібна психіатрична допомога таким хлопцям, нам потрібна системна реабілітація, фізіологічна, психологічна реабілітація. І треба задіювати велику кількість людей, фахівців, яких мало. Треба велику кількість фінансів, і це все треба, наголошую, робити системно. Я знаю, що МОЗ займається зараз цим, але воно те, що я бачу, цього поки що недостатньо. І плюс, ну, треба розуміти, що не кожна людина в суспільстві, вона повною мірою може толерувати і відчувати біль цього солдата, який повернувся без ноги чи без руки. Не повною мірою люди, які провели цю війну навіть під обстрілами, але в відносно мирних містах, вони не можуть повною мірою усвідомлювати, що таке війна і взагалі в якому стані психіка цих людей. Тому у нас з вами величезні виклики. Нам потрібно буде шукати, яким чином інтегрувати назад оці десятки, якщо не сотні тисяч людей в цивільне, мирне життя після перемоги. І нам ще багато чого попереду треба пройти спільно, і потрясінь, і різних не дуже приємних історій.
Завершити я хочу все ж на такій позитивній ноті. Я виявила перед тим, як готувалась до нашої розмови, що все-таки буде під кінець року концерт гурту «Антитіла» у Львові, так, наприкінці грудня.
Так. Різдвяний.
Єдиний український концерт гурту «Антитіла» у 2022 році. Ну, це правда, вам було не до концертів. Саме так ви його позиціонуєте. Як ви готуєтеся до нього? Ви все-таки залишалися в такому творчому потоці, попри навіть те, що були на війні. Ми пам'ятаємо ваш трек з Едом Шираном, про який ви вже згадали. Але все-таки концерт – це значно масштабніше.
Ну, якщо чесно, у нас будуть репетиції ближче до концерту. Ми випустили наш новий альбом міленіальний на другий день війни. І, власне, всі ті пісні, які в тому альбомі, вони будуть зіграні на цьому концерті. Нам треба буде їх відрепетирувати ще раз, хоча, в принципі, ми вже їх ще до війни мали певні репетиції по цим пісням. Треба буде, мабуть, зіграти і пісню «Two Step» з Ед Шираном, ну, але мені заспівати її, тому що навряд чи Ед Ширан прилетить до нас у Львів. По-іншому готуємося сцену, готуємо красиву сцену, хороше світло. Музей підготували, який за 2 тижні до цього концерту буде там у Львові. Музей гурту «Антитіла», в тому числі буде його і військова частина там представлена. От. І загалом хочемо якось трохи згадати ту атмосферу, яка була раніше. Це, звичайно, не стадіонна атмосфера буде, але все одно, дай Бог, зберемо багато наших прихильників, тих людей, які скучили за нашими піснями, і проведемо цих 2-2,5 години якось в хорошому вайбі.
Що ж, чекаємо і успіхів вам у фіналі нацвідбору Євробачення.
Успіхів Україні у фіналі.
Дякую вам, Тарас.
Дякую.